Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні поговоримо про таке от питаннячко, яке дуже хвилює зараз всіх людей. Що страшніше? Гострий стрес чи хронічний стрес? Дуже-дуже сильно зараз всі бояться саме гострого стресу, так? Тобто вважається, що він веде до якихось хвороб і його важко подолати. Але це трошки не так. 80% людей, у них психіка здатна до зворотніх процесів, тобто воно самовідновлюється. Тільки 20% людей, які пережили зараз такі от відчуття під час війни гострого стану, так, вони потребують участі психолога, да, роботи психолога. Інші люди, в принципі, знаходяться у хронічному стресі. Чи потрібен їм психолог? Ну, психолог потрібен всім, да? Але от якраз у них більше проблем може бути, якщо вони не будуть звертати на це уваги. Це дуже важливо. Як <clears throat> запобігти цьому от хронічному стресу? По-перше, дуже багато людей зараз відчувають якесь почуття провини, що от вони не знаходяться у стані гострого стресу, так? Не можна посміхатися, не можна собі щось купувати гарне, не можна щось собі дозволяти, не можна відпочивати, кудись їхати. Теоретично це, ну, якби по-людськи можна це зрозуміти, так? Але чисто з психологічної точки зору це, ну, якби не виправдано. Це не виправдано взагалі, бо ті, що знаходяться в тилу, скажімо так, вони повинні мати сили. Вони повинні мати сили потім прийняти ті, хто повернеться, і їм щось віддати. Вони повинні відновлювати нашу економіку. Вони не тільки повинні відновлювати, зараз підтримувати цю економіку. Вони повинні заради своїх дітей, якщо вони не хочуть заради себе. Хоча заради себе теж треба, це дуже важливо, жити і зберігати своє психічне здоров'я і фізичне здоров'я. Тобто обов'язково потрібні позитивні емоції, якісь позитивні дії, щось робити для себе хороше, десь відпочивати, на щось переключатися, обов'язково виконувати якісь практики, Для зняття стресу якраз скину вам. І якщо відчуваєте постійний хронічний стрес, сходіть до невропатолога. Теж ліки, якщо він вважає за потрібним, він випише. Це теж дуже важливо. Вони знімають якраз от сильний стрес, так? Психолог працює, от якраз з хронічним стресом він працює, так? Тобто, <clears throat> поки подіє психолог, ліки теж важливі, вони знімають оцей перший стан. Сильні ліки знімають гострий стан, ну, в перші дні, так? Потім теж повинен працювати психолог. Але треба ж запобігати цьому стану, так? Хронічний стрес, він ще веде до різних психосоматичних захворювань. Дуже багато стало звертатися людей з різною психосоматикою. У мене загострилась та хвороба, мене давно не хвилювала та хвороба. Чому так? В цей рік якийсь так? Ні, я зовсім не хвилююся, у мене ці ракети вже, в принципі, не хвилюють взагалі. І на ці тривоги я не здригаюсь, все в мене дуже добре. Не все дуже добре, ми не звикаємо, ми заштовхуємо все всередину і не хочемо на це реагувати. Але оце постійно, це заштовхування всередину всіх своїх страхів і емоцій призводить якраз до хронічного стресу, а потім щось у нас починає хворіти. Хворіти те, що давно нас не хвилювало. І тому обов'язково всі засоби запобігання цих станів, вони дуже важливі. І так, виконуємо вправи, які я вам покидаю під це відео. Думаю, ще зробити чи курс, чи поступово скидати якісь інші вправи, щоб вони накопичувались і будете собі відкладати, що зроблю плейлист, щоб вони там були. Тобто, обов'язково виконуємо позитивні емоції, щось хороше собі робити, витрачати на себе гроші, кудись їздити відпочивати і так далі і тому подібне. Бережіть своє здоров'я, психологічне, психічне, фізичне. Хай у вас все буде добре. Підписуйтесь на мій канал. Якщо потрібна консультація, знайдете мої контакти під цим відео або під головним відео. До нових зустрічей! Завжди з вами Мусаелян Олена.